Всім привіт, доброго дня. Давно не бачилися. Зараз з'їздимо на вулицю Шилівська. Короче, в сторону автовокзала. За садами недалеко. Ну, я имею в виду за остановкою. Сади один. Вау, той чувак на ровному місці полетів. Кажуть, уже клубничка відходить, уже остання в продажі. Зараз їдемо на глянути. Пів четвертого такий двіжняк. Думав стартанути від Гришкиного ліса, але мені поприходили закази, повербанки. У мене було два повербанки. Один я продав родичам, щоб купити мощніше. Хочу його використовувати в майбутньому до этого. Скажіть, то я скажу зараз. Оце то вилетіло з голови. Я в шокі. Я сьогодні сутки отробив і поспав тільки два часа і, короче, торможу. Просто треба було з'їздити, типа забрати цей заказ і рішив проїхати аж на цю вулицю, там мене дуже попросили. Короче, маршрутизатор інтернетовський у мене Asus.
Короче, на два чотири і на п'ять герц. І, короче, так як у мене провайдер Тріолан, є можливість, я до них писав, що просто як нема світла, підсоєдиняєте до маршрутизатора живлення любе і типа буде робити інтернет. І, короче, почав я надо до зими це порішати, тому що безпроводний оцей інтернет у мене Vodafone. Безліміт на рік. Я там по акції ще, та я частенько на рік підключаю, як акція дуже хороша, там половину дешевше. Ну це отстой. Короче, як пропадає світло по яких цих грьобаних групах, а як ще в усіх групах, короче, ніфіга не робота. І бігаєш, як дурачок, ловиш. Даже якщо є всі оці палочки, показує, що чотири джі, там все чітко, загрузка сама не йде, ну короче. Пробував на Київстарі, другий в мене пакет Київстар, теж пробував там, теж не дуже. Тобто без світла все воно говно. От этот мобільний інтернет, тільки на, надія на проводний, а безпроводний це отстой. Ну, короче, у мене два повербанки. Один на двадцять тисяч ватт, другий на десять. В итоге я продаю цей на двадцять, щоб купити на сорок. Там я недовго ним покористувався. А на десять оставляю, мені дуже він підходить до камери без акумулятора. Підсоединяю до камери на велосипеді і погнали ж ми, як завжди з вами. Зараз, кстати, від батареї робить камера. І що трапилось? Короче, то я продаю, а на слідуючий день мене той, що на десять тисяч ватт остається вдома акумулятор. Ну, короче, там після моїх експериментів, ну, короче, повністю здихає. Йому, кажись, було три роки, він своє, типа, отробив. І що, приходиться вмісто одного на сорок тисяч це ж до этого заказати два, щоб один для камери був, а той огромний, щоб вдома стояв з маршрутизатором.
Світла нема, ждав, щоб вже два з половиною часа включили світло, з'їздить за это, за своєю покупкою, заказом, то есть. Ну, короче, поїхав, щось по ходу, а там ще треба шнур переходник з повербанка на маршрутизатор. Я раз заказав, розйом не підійшов, заказав з переходником, теж подозріння, що не, не підійде, треба відправити назад і заказати з набором переходників, щоб уже наверняка. Не дуже цікава, звісно, історія, нудна, ну наше життя заставляє ці повербанки, станції покупати, тратити свої гроші з сімейного бюджету, короче, незаплановані. Я вирішив забрати частями, зараз поки що в мене через один кабель підсоєдинив до камери, цей на десять тисяч, він показує, що треба два або п'ять. Ну, короче, по ходу кабель не катить від повербанка до камери, щоб вона працювала без акумулятора. Ну, дома я попробую з гоупровським кабелем ще підсоєдинити. Якщо нічого не фуриче, прийдеться цей відправити і заказати там з двома виходами. Ну, короче, а той, що на сорок, я ще не забирав, бо там на карту треба докинути грошей, бо не хватає, щоб був кешбек. Так, а що тут? Ой, а що тут случилось? Помните, ну ладно, ми на обратном пути, може ж, будемо їхати. Маркетоп тут построили. Сейчас я вам це відкриття. А що там можна купити? Мені сьогодні нічого не треба. Бачите? Новенький. Муха в неї не літала, короче. Бачите, ще заїзд не доробили, ну як для машин стоянка, а маркетоп вже відкрили. Ну, короче, оці заморочки з інтернету, з повербанком. Один, щоб до камери підійшов. Надо, щоб ці шнури все соответствовало.
Так само і до маршрутизатора теж треба, щоб повербанк то мощний буде давати, що треба, ну щоб той переходник підійшов. Я думав, він стандартний. А воно там на T P-Link, походу, один. У мене Asus другий там. Ну, коротше, ви поняли ці заморочки. Так, я не проїхав. Ні, зараз нам, щоб не прозівати цей поворот, на вулицю Шилівську. Якщо я не помиляюсь, а ну, оце чи слідуючий? Фу, блядь. Де ти взявся? Нещасний цей поворот, надо ж тобі теж. А я на карту дивився, не побачив. Кажи, заїзд в гаражі. Или далі. Сейчас, вибачаюсь. З цими повербанками ні, нам далі. Це гаражні ті кооперативи. Щоб вас знесли. Будете менше сигналити. Кажись, це, да? Или слідуючий. Боже, скільки тут цих поворотів? Ні, слідуючий. Так що то такі зараз. Один повербанк забрав в рюкзаку, ще ще його вдома потестю. Ну я так заказував, щоб вже возврати були безплатні, бо перед этим шнур. Що тут, ні? Слідуючий. Показує сюди, так тут ворота. Слідуючий поворот. Я думав, тут вообще після зупинки один поворот, а тут їх оказується просто дофіга. Ще ж камера капризна, може вирубитися, бо акумулятор перегріється на жарі. Того я і користуюся этим повербанком. Ну що, попытка. Да, бачу, Шилівська двадцять. Все. Тут вулиця коротенька. Так, давайте я відключусь, щоб ця вулиця була без моєї історії. Так, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступній серії. З цим світлом не знімеш нічого, не виложиш. Давайте побачимося.